Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим воїнам! Низький їм уклін, а також хвилина мовчання за нашими захисниками. І так, сьогодні ми спробуємо відкрити сезон на збирання березового соку. Якось минулого сезону просили показати, як я збираю березовий сік. Ну, спробуємо ми сьогодні е, показати, як ми збираємо березовий сік і декілька слів про березовий сік. О, дивися, щоб руки мої були видно.
Ну, зараз видно.
І так ми робимо підготовку, підготуємо баночку до, по, до збирання березового соку. Така п'ятилітровка. І що нам потрібно? Ніж і шило. Значить, вирізаємо отвір. Отвір може бути трикутний, може бути е- прямокутний. Е- будемо вирізати отвір трикутний. Значить, пробиваємо банку шило.
От, і потім ножичком вирізаємо в одну сторону трикутничок і в другу сторону трикутничок. О, таким чином. І той клапан ми завертаємо вверх. От, і баночка до по збиранні березового соку в нас готова. Е, чому я так зробив? Значить, показую, показую ще таку штуку, як нержавійку. То із чайника ще радянського виробництва вирізана така пластина, і вона забивається в березу. Перед тим висверлюється отвір е, сверлом десятка або дванадцятка. І я покажу вже на місці, як буде збиратися березовий сік. От, воно, як воно буде на березі, от таким чином забивається, і сік буде стікати прямо в банку. Ота, отой дашок, е, він захищає від дощу банку. Е, в подальшому я вже на місці розказую користь березу, розкажу користь березового соку і з якої сторони берези бажано його збирати. Добре, вже біля берези ми продовжимо, продовжимо нашу розмову. Кусочок березневих Карпат. Ще ліс спить, ріка пробуджується. Березневий ліс, високогір'я Карпат. От зайшов на журавлину подивитися. Одну штучку я знайшов. О.
Ммм, ще кисла. Солодка вона вже не буде. Хіба дома з цукром. Ось ми вже з'їхали з високогір'я Карпат. От і я зайшов у низини Карпат. От на березовий сік. Сьогодні будемо, покажу, як я збираю березовий сік. П'ятилітрові пластмасові ємності. А це, а це у нас, ну, змалку називали підсніжники, але правдиво, правдиво не знаю, як вони називаються. Але підсніжники то трьохполісткові, а це у нас, ну, одним словом, змалку називаю підсніжниками. І в старості називаю підсніжниками. А як взагалі вони називаються, то ви самі підскажете. Так, от у нас берези, діаметр підходить. От я вже підготував одну берізку. От, зараз я попробую пояснити, як я збираю березовий сік. Значить, в світі є понад сто видів березових бере, беріз. Понад сто видів. От. Користь березового соку е, де дешево і сердито. Ну, саме головне, в інтернеті все написано, але саме, саме головне це очищення крові і чистка судин. От. Гіпертонікам також обов'язково. Так, от, підходимо до тої берізки, що я підготував заздалегідь, тому що наразі в мене одна рука.
Значить, от уже отвір я зробив, то три-чотири сантиметри воно достатньо. От такий у нас кол- коловоріт. Чи як правильно назвати, також не знаю. Але дуже зручно. Я пробував акумуляторними шуруповертами. Проти такої техніки хай шуруповерт сховається. І так, просверлили під нахилом. Я сверлю завжди з південної сторони. Хоча соковитість більше північної сторони. Але північна сторона завжди або снігом, або з дощем. Тобто вологість велика і випадання дощу велика. Тому я завжди з південної, східної сторони. Ну, як, як в мене виходить, як дерево себе поведе. От тут я, значить, забив. Оце нержавійка, вона багаторазового використання. Це ще з радянського чайника. От, забиваю просто. Ух, ще наживити. Тихенько. Не можу наживити, ну зараз треба, потребує ще одної руки. Ну що зробити? Вибачайте. Ну, стараюся показати. Ось. Чуть я підстукав, б'єм не цією стороною, а б'єм тою стороною, щоб себе не травмувати. Сильно забивати не треба. Так що, бачите, сок капає. Зверху забиваємо такий цвяшок. Ну, так, щоб витримав.
Витримав п'ятилітрову банку. От. І тепер ми. От, попередньо я показував, як я вирізав трикутник в банці. І от ми населяємо, і трикутник у нас заходить в банку. От і вся хитрість. Все, лишаємо на сутку. Через сутку прийдемо, і в нас буде сок. Якщо ніхто не поживиться ним. Буває і таке. От, і хочу ще раз показати. От, якраз ота шапочка, вона заважає дощу і, зокрема, захищає і від мух, і від комах падати всередину. Частинка є все одно мух, але не так багато, як е, якби е, через верх сюди заливали. Потім ми свобідно з соком беремо вниз, піднімаємо і знімаємо. Виливаємо через верх. Через верх книжку, кришку в більшу ємність. От, і потім знову заставляємо. Таким чином збираємо березовий поживний сік. Що ж, вроді все. Баночок у нас, мабуть, з десяток. Я не рахував. Ну, підемо. Підемо шукати берези, хоча вони поряд. Ще будемо ставити на, на банки на березовий сік. Ну що ж, основне я вам розказав. Це основне, як збирати, як я збираю, правильніше. Як я збираю березовий сік. Я за, ну, закриваю у банки літрів сто п'ятдесят двісті. От, ну він не такий корисний, як е, сік, який я заморожую. Заморожую я з порядка сорок, сорок п'ятдесят літрів. Але, як завжди, весною нема спеки, не дуже хочеться пити. А літом, як сонечко пригріє, то ви з задоволенням поп'єте свіжий березовий сок. І дуже корисний.
Ну, а вам бажаю, щоб ви отримали якусь позитивну інформацію від цих моментів, що я розказав. Ну і будьте добрі, збирайте березовий сік і випивайте. Е, бажано березовий сік від літри до півтора споживати кожного дня на протязі трьох місяців. Так мені здається. Ну, мінімум два місяці. Всього доброго, до побачення. Надіємося, до нових зустрічей.